Збройне питання. Після нещодавної стрілянини у столиці МВС України знову закликало громадян на ще один місячник із роззброєння. 1 квітня ініціативу підтримали і парламентарі. Зобов'язали правоохоронців забрати зброю у тих, хто і досі її носить незаконно та не збирається позбуватися. Минуло 3 дні, і ось перші результати. На Прикарпатті здали 70 одиниць вогнепальної зброї та боєприпасів.
38 одиниць – це зброї армійського зразку. Це нарізна зброя, яка становить найбільшу загрозу для оточуючих. У разі, якщо людина свідомо буде йти на порушення закону і приховувати, зберігати цю зброю, відповідно, вона буде притягнута до кримінальної відповідальності, злочин є тяжким.
Постанову про роззброєння незаконних формувань підтримують і чимало пересічних мешканців. Мовляв, побоюються, що зброя на руках може призвести до безладу чи масових убивств.
Там стріляли на Майдані. Це, ну, хіба так робиться? Ну, нащо? Або якщо має хто зброю, зареєстровано, знати яка, і зберігання, де її зберігають, бо тому що так не може бути.
По державі не мають ходити люди озброєні. Демократія — це не говорить про те, що кожен робить той, що хоче. Якщо людина нормальна, психічно нормальна, зброя ж дозволяється по закону. Там мисливська чи ще якась. Ну а бойова з калашниковим ходити по вулицях — це ж занадто.
В принципі, зброя є зброя, вона що була що до революції, що після революції. Скажімо, як не мали права тоді, так і не мають тепер. Але, ну, медаль має два боки. Тобто, якби не ці люди, якби не, скажімо, не зброя в їхніх руках, то революції як такої і не було б в принципі.
Про дві сторони медалі говорить і правий сектор, який неодноразово звинувачували у відмові скласти зброю. Місцеві представники вкотре запевняють, жодних нелегальних засобів у них немає, а те, що законне, надійно зачинене у сейфі. Водночас щодо революційної зброї мають інше бачення, її треба легалізувати.
Ця зброя була здобута заради визволення своєї землі від внутрішньої окупації. Тобто ця як, тобто зброя як символ, яка визволила, має бути легалізована, тобто законом. Люди мають усвідомити, що люди вже четвертий місяць, тобто на психологічному зриві, вони постійно в тривозі.
Ті, хто хоче узаконити зброю, кажуть правоохоронці, матимуть такий шанс під час квітневого місячника. Варто лише подати спеціальне клопотання до УМВС. Щоправда, офіційно зареєструють її лише після ретельної перевірки на причетність до злочинів та сертифікації на території України.